З розвитком суспільства ми все більше приділяємо увагу людині і її поведінці. Те, як, чому, навіщо вона приймає ті чи інші рішення, що впливає на вибір і як це можливо передбачити. У середині двадцятого століття психологи почали задумуватися, чи можливо взагалі таке, що людина завжди приймає рішення раціонально, як очікує система. Експерименти та дослідження психологів довели, що реальні люди систематично відхиляються від цієї раціональної моделі. На їхні рішення впливають упередження, емоції, обмежена увага, неприязнь до втрат та інші психологічні фактори. Щоб краще пояснити та прогнозувати реальну економічну поведінку індивідів і ринків, поведінкова економіка інтегрувала ці психологічні особливості в економічні моделі.
Ви думали про те, які помилкові рішення щодо грошей, заощаджень і покупок ми робимо кожен день? сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року світ побачив книгу «Поведінкова економіка. Як емоції впливають на економічні рішення» Річарда Талера, що змогла з психологічної точки зору пояснити поведінку людини у економічному середовищі. Унікальність цієї книги полягає в тому, що сам автор Richard Thaler ділиться своїм досвідом, дослідженнями і розповідями інших економістів. Незалежно від того, купуємо ми техніку, квитки на фільм або оформлюємо заяву на іпотеку, ми приймаємо рішення, відхиляючись від стандартів раціональності. Тому Richard Thaler пояснює, як уникнути цих помилок у нашому нестабільному світі. Він докладно виділяє ключові поняття поведінкової економіки, що впливають на наш вибір як споживачів, інвесторів та працівників.
Автор присвятив свою кар'єру вивченню твердження, що центральною постаттю економіки є людина, передбачувана та схильна до помилок. Традиційна економічна модель помилялася, коли припускала, що людина є раціональною у своїх рішеннях. Насправді ж Richard Thaler розповідає, як невеликі зміни у подачі інформації можуть спонукати людей приймати вигідні корпораціям пропозиції. Навіть це, замислюючись про це. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про те, як функціонує мислення людини під час вибору і прийняття рішень, а особливо почути про це від професіоналів, вам точно треба прочитати цю книгу.